Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про 11 та 12 серію серіалу «Зворотний напрямок». Тут є все – брехня, втрата пам'яті, зникнення дитини і справжня боротьба за любов. Але перед тим, як я продовжу, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, дуже дякую. В 11 серії життя Дарини перетворюється на справжнє випробування. Її син зникає, а Роман не виходить на зв'язок. Вона не знає, що відбувається, і відчуває, ніби ґрунт зникає з-під ніг, але, як завжди, Дарина не здається. У цей час Роман у лікарні. Він вижив, але нічого не пам'ятає, і саме цим користується Марія. Вона проводить біля нього дні і ночі, розповідає вигадану історію про їхнє щасливе минуле. Та на цьому вона не зупиняється. Марія підмінює ліки, щоб Роман не зміг відновити пам'ять. Так вона тримає його поруч і не дає шансів згадати Дарину. І тут з'являється Ігор, той самий, хто колись кохав Дарину. Він погоджується допомогти Марії, хоча й розуміє, що це підло. І саме він приносить Дарині новину, мовляв, Роман живий, але тепер він із Марією. Ця сцена просто емоційний вибух. Дарина слухає і не вірить, її очі повні болю. Але навіть почувши ці слова, вона не здається, вона вирішує боротися за сина і за правду. В 12-й серії напруга зростає ще більше. Дарина, Ігор і Маркіян зустрічаються з бандитами, які викрали фури. У Дарини є план, і вона готова ризикувати, більше не чекає, що хтось її врятує, тепер вона діє сама. Роман тим часом бореться з власною пам'яттю, він відчуває, що в його житті щось не сходиться. І навіть попри амнезію, серцем він відчуває Дарину. А Марія все глибше занурюється у свої брехні. Вона не дає Романові зателефонувати брату, тримає його в ізоляції, вигадує причини, щоб ніхто не дізнався правду. Але як довго вона зможе його контролювати? Друзі, як ви думаєте, чи зможе Роман згадати Дарину? І чи отримає Марія своє покарання?